Крокодильчик Свомпі. В цій грі додали тепер як Свомпі є, потім Кренкі і Елі. В цій грі ми можемо з'єднатися з Фейсбуком і ділитися нашими очками і так далі. І скільки ми пройшли. Ми можемо грати як за Свомпі, потім за Елі і за Кренкі. Ми повинні проходити місії ось так. Також тут є відео, яке ми можемо подивитися про наших крокодильчиків історію. І проходити місії. Вибираємо, наприклад, другу місію. Також нам показують, скільки ми повинні відкрити цих уточок, качечок, щоб пройти до наступної місії. Ось у нас відкривається водичка, і ми розпочинаємо. Ми повинні копати, як і в попередніх місіях. Тепер ми можемо в цій грі проходити не тільки одним варіантом, а й двома варіантами. Ми можемо в одну сторону прокопати або в другу. Ми можемо сюди піти або сюди, отак водичкою. Ми отак повинні копати і проходити місії, збирати уточок. Також ми можемо використовувати підказки, які ми повинні купляти. Також відкривати вакуум, це збільшується там вакуум, вода йде вверх, потім наповнитель збільшується вода і так далі. Все це буде відкриватися по рівнях. Ми повинні, також інколи тут вода уходить від нас. Повинні збирати водичку і проходити так місії. Гра дуже прикольна, тут покращилась фізика, графіка залишилася, як і в попередній частині, для того, щоб гра не важила так багато. Також тут є підказки, які ми можемо купляти, і також показується рівень, скільки ми пройшли, і є енергія, за яку ми повинні витрачати кошти. Або в цій грі, звісно, є донат, за який ми повинні купляти проходження або покращувачі і так далі. Також ми можемо проходити по таких місіях, там де теж ми повинні збирати качечок. Тут багато різних місій, які ми повинні проходити, збирати при цьому качечок і долити водичку до нашого крокодильча, як і в попередніх місіях. Також ми можемо грати і за Еллі, і за Кренкі, і получати так свої очки, і проходити ось так місії, і поділитися, і також подивитися наші завдання, які ми повинні проходити. Ось така гра, думаю, багатьом вона сподобається. Ми можемо проходити так місії і грати в нашого любимого крокодильчика Свомпі. А наступна гра — це Dragger HD. В цій грі ми граємо за такого м'ячика, попригунчика, ось як він виглядає. Також ми будемо Ми можемо грати як компанію, так і страйк, потім з'єднатися з Фейсбуком, подивитися наші рекорди і досягнення, зайти в настройки і також купити монетки. Ми запускаємо компанію, в нас є таке місто, в якому ми проходимо так по локаціям. Нам відкривається тільки ця локація, потім ця і так далі. Також, якщо ми відкрили одну локацію, то ми можемо перейти на другу, але це вже за там деяку кількість монеток. Наприклад, це за 40 тисяч. Відкриваємо цю і розпочинаємо, наприклад, першу місію. Нам показується історія. Що ми повинні робити? Ми повинні ось так брати м'ячик і наводити на іншого такого попригунчика. І ми повинні при цьому зібрати деяку кількість зірочок, наприклад, 3, і також у нас є деяка кількість шотів. Ми повинні отак подати і збивати. Ми повинні перетворити всіх інших попригунчиків таких на жовтих. При цьому ми отримуємо монетки і зірочки. Відкриваємо, переходимо далі. Також у нас потім з'являються такі фіолетові, яких ми повинні попадати в два рази. Ми отак наводимо. Ось ми попали. Також збиваємо так. Давай збери. І зараз. Ні, він чи торкнеться, не торкнеться. Не торкнувся. З фіолетових ми повинні два рази торкнути, щоб вони перетворились на жовтих. Ось така гра. Я думаю, вам вона сподобається. Можемо так проходити місії. Дуже крута графіка і можна так пограти. А наступна гра — це Pocket Ninja. Вона дуже схожа на гру Fruit Ninja. Хто пам'ятає, також ми можемо з'єднатися з Фейсбуком і Твіттером, потім дивитися те, що ми відкрили, і розпочати саму гру. Ми повинні, для того, щоб розпочати, ми повинні так розрізати. Розрізаємо це, потім вибираємо місії, Аркада, Classic і також Shadow Town. Це все ми повинні відкривати, також подивитися наші рекорди, ми можемо також стерти їх і розпочати знову. Також подивитися наші коінси, які в нас є, за які ми зможемо купляти і покращувати нашого ніндзю. Розпочинаємо. Перша хвиля — це ми повинні отак свайпати по таких ніндзяшках, деяких ми повинні два рази. Також тут інколи бувають такі супер descriptions, які покращують наші очки. У нас показується зверху, скільки ми впали, скільки ми промазали. Ось промазали один раз. Також є ось, бачите, великі такі сумошки, яких ми повинні різати. Також суші є. І такі ми повинні отак різати. Гра прикольна, дуже схожа на Fruit Ninja, але тепер ми ніндзя таким управляємо. Якщо ми десь свайпаємо, то він пригає туди і ріже. Також тут інколи бувають на время, монетки можемо збирати. Ось така гра. Думаю, вам вона сподобається. Грайте за такого Pocket Ninja. А наступна гра — це Type:Rider, і ця гра інді-гра. Вона виконана в суміші платформера і головоломки. В ній рекомендується підключити наушники для кращого звучання, бо в ній дуже красивий звук. Гра загрузилася, ми управляємо такими двома шариками. У нас є кнопочки, це вліво-вправо і також стрибок. Ми загружаємося зараз в Готік. Ця гра виконана в стилі типографія. Ми повинні проходити по шрифтам таким. Ми вибираємо Готік. Ось ми попадаємо в режим Готік, в книжку Готік, шрифта Готік. І ми попадаємо. Ми можемо перейти і переключатись між шрифтами, також зайти в настройки, звісно, і продовжити гру. Ми повинні збирати такі букви, також зірочки. Якщо ми збираємо зірочки, то потім в кінці кожного шрифта ми можемо подивитися про нього інформацію. Також тут в кожному шрифту є по 4 місії. Друга і четверта місія — це місії, вони дуже короткі за своєю довжиною, але в цих місіях ми повинні розгадувати різні головоломки. Ми управляємо такими двома шариками, побачили. Також ці шарики можуть відштовхуватися один від одного на дуже маленьку відстань. Ми повинні так проходити. Графіка, як ви бачите, чудова в цій грі. І так заворажує. Музика тут теж чудова. Ми повинні збирати такі різні букви і проходити місії. І збирати, звісно, зірочки К, М, Л, тепер буква М. Бачите. І ми пройшли місію. Ось така місія, як ви бачите. Також ми переходимо до наступної місії. Це місія головоломка. Ми повинні присунути сюди шарик і пройти місію. Ось така гра. Type:Rider, скачуйте. Наступна гра — це Shadow Fight, друга частина. Ця гра про таких воїнів. Ця гра від розробника Некі, який розробив таку гру, яка є в ВК. Це Вектор, там, де ми повинні бігти, типу паркур. І також ця гра теж є під назвою Бій з тінню. Також ця гра є і в Facebook, звісно. Ми управляємо таким ніндзя, як бачите, такою тінню ніндзя. У нас є такі кнопочки, як удар руками, або що у нас є там в руках, і удар ногою. Також у нас є джойстик, який управляє такими ударами. Також у нас показується наш рівень зверху, потім наша енергія і наші рубінчики, за які ми зможемо купляти. Також ми можемо перейти, це купляти зброю, почати битися, це проходити турнір і просто битися. За турніри ми повинні платити гроші, і потім ми гроші також зможемо получати. Також ми можемо перейти і купити собі зброю, там їх дуже багато відкриваються вони. Також потім такі броню, потім шлеми і так далі. Все буде потім відкриватися. Ми переходимо до самого початку, також з самого початку нас учать, як битися. Потім відкриється ще зміна героїв, і ми розпочинаємо саму війну. Вибираємо. І в кожному турі ми повинні пройти один з 24 турів. Розпочинаємо. За кожен тур ми заплатимо 40 таких монеток, які ми потім будемо відкривати і купляти. І розпочинаємо бій. Зараз раунд перший, кожен. Всього є два раунди. Якщо в першому раунді перемогли ви, а в другому хтось другий, то потім буде третій раунд. Ну, так зрозуміло, думаю вам. Ось ми вдарили цього чувака, такого не дуже крутого, і завалили його. В першому раунді, як ви бачите, за 9 секунд. Розпочинаємо другий раунд. І ми також можемо битися. Нажимаємо Fight. Ми можемо робити різні удари. В ВК це все треба було, ВКонтакті все треба було це відкривати нові удари і купляти їх, і вивчати. Але тут всі удари є вже в нас. І ми можемо так битися. Гра дуже прикольна, ми можемо робити свої комби і битися проти такої мавпи. Потім будуть все важче і важче, я думаю, вам зрозуміло. І проходити отак місію. Получаємо очки за те, як ми билися. І також плюс к нашому рівню. Тепер ми б'ємося проти Хорнета. Чи це дівчина така. І розпочинаємо. В неї теж ножи, як ви бачите. Також ми можемо робити захист. О, як бачите, мене валить цей мужик чи дівчина. В нашому суспільстві зараз дуже важко розібрати це. Уф. Давай валим її. О, ми завалили. Ми пробили її перший рівень. Ось така гра. І думаю, вам вона сподобається. Бийтеся і захищайте свій титул. А наступна програма — це Holo Camera. І ця програма камера з Android 4.3 і 4.2. Трішки. Що ми можемо робити? Ми можемо запустити настройки, тут вибрати геолокації, потім таймер, розмір.
Удаляємо. Або натиснути відміну. Також ми можемо перейти в саму програму галерею. Звісно, тут є така програма, подивитися наші фотографії. Ось воно відображається в папочці камера. Бачите, значок такий. Ми приходимо так і можемо подивитися або змінити наші фото. Так загружається, як бачите, тут є все написано на російській мові. Можемо додати вінтаж, потім обрізати і додати яркість або контраст і так далі. Або експозицію змінити. Ось так, натиснути і зберігаємо. Ось така програма, думаю, вам вона сподобається. Для старих телефончиків вона буде чудова. Ось така програма, скачуйте і встановлюйте Holo Camera. Наступна гра — це Gravity Guy 2. Це продовження культової гри Gravity Guy. Ми можемо з'єднатися з Google+, можемо подивитися наші очки, потім купити спорядження для нашого, купити також покращувачі і перейти. Потім також купити Superpower, це Jailbox і так далі. Також ми можемо вибрати іншого гравця, ось таких. Бачите, тут їх багато. І розпочинаємо гру і натискаємо Play. Ми вибираємо собі гравця і також можна подивитися, що які нам очки. І розпочинаємо. Бачите, ми можемо так пригати, натискати цю кнопку, або просто пригати. Ми програли. Ми можемо зараз переграти знову. У нас є такі дві кнопочки, це Jetpack і платформи пружинки. Ми повинні отак натискати і збирати собі очки. Монетки, за які ми зможемо купляти покращувачі. І, звісно, я думаю, вам зрозуміло це.
Ось така гра, думаю, вам сподобається. Ми повинні ось так пригати і проходити місії. Отак бігати. Гра прикольна, гра Runner, скачуйте і встановлюйте. Гра це Dumb Face, і в цій грі вона дуже схожа на таку гру, яка була на комп'ютері. Можете онлайн гра така. Ми розпочинаємо. Що ми повинні робити? У нас є такі три монстрика, якими тут бувають різні завдання, ми повинні виконати за місію. Також у нас ось ми повинні так тапати, інколи бувають різні завдання такі, які ми повинні виконати, догадатись, що там повинні зробити. Уф. Один помер, як ви бачите. Також ми ставимо свої очки. Ось, другий теж помер. Ми ставимо свої очки. О, у нас вийшло, як ви бачите. В нас зберігся один поки що. І ось нікого не вбило. Ми повинні захиститися від смерті при цьому. Ми повинні почистити. О, він <laughs> третій теж помер. Бачите, ось така гра, дуже прикольна. Якщо ми програємо, ми ставимо свої очки. Також тут інколи буває реклама, якщо у вас включений інтернет, ми можемо знову переграти. Ми повинні отак тапати і захищати наших монстриків таких від смерті. Все, що я вам хотів сьогодні показати. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Кажіть, що вам сподобалось, що не сподобалось, і до наступних оглядів.